Сьогодні у нас на огляді просто звір Lexus RX350 2016 року. Це у нас Америка, були мінімальні пошкодження, які якісно відремонтовані. Капот у нас ще в бронеплівці. Тут 3,5 бензиновий двигун та 81 тисяча пробігу. Комплектація у нас лакшері, двохкольоровий шкіряний салон. І давайте я вам покажу його ближче. Авто має дуже привабливий зовнішній вигляд, парктроніки по кругу, камеру заднього виду, люк, дуже гарні диски, дуже гарний нестандартний колір авто. Немає ніяких нюансів по кузову, все в зазорчиках. Виглядає дуже класно. Авто у нас на безключовому доступі. Одразу бачимо дуже ефектний та дуже гарний салон. Дерев'яні вставочки, електрорегулювання передніх сидінь, люк, круїз-контроль, електропривід багажнику, підігрів керма, датчики сліпих зон, три пам'яті положення сидіння водія, регулювання дзеркал, центральний замок, електросклопідйомники. Дуже гарно виглядають дерев'яні вставочки. І давайте заведемо. Авто заводиться кнопкою старт-стоп. Працює чітко, без помилок. Тут у нас датчик світла, датчик дощу, мультируль з голосовим керуванням, є утримання в полосі, великий екранчик, Bluetooth. Тут у нас клімат, підігріви та обдуви сидінь, підстаканники, є функція автохолд, режим еко, спорт. Тут у нас управління мультимедією, дуже просторий та зручний салон, висока посадка. Тут у нас шкіра виглядає дуже і дуже гарно. Позаду у нас також електросклопідйомники, дуже у гарному стані сидіння. Все виглядає дуже охайно. Є підлокотник з підстаканниками.
Дуже просторий та зручний салон. Багажник у нас на електроприводі. Він дуже вмісткий та просторий. Це буде дуже зручно для дальніх подорожей. Цього Lexus ви можете оформити як в лізинг, так і в кредит. І у нас ви це все можете зробити дуже швидко. Авто готове до будь-яких перевірок на СТО, тому пишіть у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто і все побачите самі. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних.